Читальна зала Центральної бібліотеки неодноразово ставала простором для творчих виставок, а з початку повномасштабної війни ще й благодійних. Одна із таких виставок відкрилася напередодні різдвяно-новорічних свят. Свої вироби презентувала олександрійська майстриня Віра Дабіжа.
Це перша виставка. Часу було дуже мало, дуже мало було. Але щось встигла, щось були вже якісь роботи, щось іще доробила. В основному я текстильні, текстильні вироби, сувеніри текстильні роблю. Але дуже давно мені хотілося ялинки зробити, і я таки їх зробила, ну, тільки дві, хотілося більше, ну, що встигла.
Майстриня працює з різною фактурою, текстилем, вовною і навіть природними матеріалами. Кожен виріб, іграшка унікальні, зі своїм характером та настроєм.
Питали, чи є в тебе трафарет, як ти обличчя малюєш? Ні, немає, я беру сніговичок і чисто інтуїтивно, от, де я бачу, там очки, в його носик, і так я кажу, кожний сніговичок я без трафарета, все. І того вони получаються з різними обличчями.
На відкритті виставки збирали кошти на Зе Ес У, розіграли в лотерейці за донат одного зі сніговиків.
Центральна бібліотека відкрита для всіх. Ми систематично організовуємо різноманітні виставки, в тому числі благодійні, допомагаємо нашим Збройним силам. Також і ця виставка є благодійною. Частина коштів буде передана на підтримку Зе Се У. У нас була проведена лотерейка благодійна, тому ми відкриті завжди для всіх.
Переглянути вироби, придбати та задонатити на Зе Ес У можна в читальній залі Центральної бібліотеки до тридцять першого грудня.